Доброго дня! Я з України і я рада вас вітати на своєму каналі. Ой, дівчата, сьогодні буде трошки, трошки такий незвичайний для вас випуск, <laughs> тому що в такому форматі, але ж він має місце бути. Прокинулась сьогодні десь в сім тридцять, зазвичай це п'ять тридцять, коли на роботу, але ж я сьогодні вихідна. Я могла б отак от провести цілий день, цілий вечір, <laughs> цілий ранок, ось так от. Не, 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 я, це я тут, <laughs> щоб ви розуміли. І, на жаль, дуже-дуже багато справ, і в мене завжди кожен мій вихід, вихідний, в мене не, не виходить отак от пролежати. Або щось треба прибрати, або щось приготувати, а сьогодні все разом і прибрати, і приготувати. І сьогодні треба комунальні піти поплатити. Дуже багато справ. І вирішила, поки є час, <laughs> з вами трошечки поспілкуватися. До речі, квіти, квіти пообрізала. От я вам колись показувала, що там трошки вони жовтіли. Пообрізала і вже, вже добречко, бачите, вже, вже зелененьке, нема отого, як вони боліють. До речі, хочу поміняти оці палки, треба їх, все, все ніяк руки не доходять. Переїжджали ми вже під час війни в цю оселю, і то як було, так і позабирали, і все ніяк не, не доходять, не доходять руки. Хотіла купити в магазині оці держаки, а чоловік каже, я зроблю тобі креативно. Якось там придумав, ну, коротше, <laughs> сподіваюсь, на, на слідуючий вихідний будуть вже у нас креативні держачки для наших квіточок, квіточків. Е, так, що я хочу сказати, погодка в нас, е, у нас не холодно. Дощику нема, вчора моросила, але ж дощику нема. Вчора перевзули гуму на машині, тому що коли уїжджали в поїздку, вже було таке, як небезпечно їздити на літній гумі, вже перевзулися на зимню. Тому, тому все добре. Снігу нема, дощу нема. Мені якісь якраз сьогодні тик-дик, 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 треба теж це діло робити. До речі, дуже-дуже зручно, колись дівчата писали, що немає цього, немає тут гардин. Дуже, ну це я підняла, ось зараз кожного ранку ці штори, да, як вони, гардини, не гардини. Ну, ви бачили, в мене такі вони, е, як воно, господи, Ой, дівчата, не підіймайте мене, щоб я їх зараз не вниз не опускала, не показувала. Ну, дуже зручно, тому що світло потрібно для, для квітів. Ось все ми, ну, як переїхала, переїхали ми коли в квітні. Так ми, ой, пробачте, кондиціонер не забрали, так оце поки що висить, але ж там буде висіти кондиціонер. Що я взагалі, до речі, чого я сьогодні з вами хочу поспілкуватися? Я хочу сказати, що у нас дуже гарний президент. Наш Володимир Зеленський, ви знаєте, навіть, навіть за тих, тих президентів, які були до цього, не було такої, я так не пишалася, не пишалася президентом, як зараз. І ви знаєте, в цю скрутну годину такі випали випробування нашому молодому, повному сил і енергії президенту. І зараз ось, я думаю, ви всі могли спостерігати, як міняється наш президент, за, помінявся наш президент за час війни, як він змужнів, який він твердий в своїх позиціях, який він, ну, він неймовірний. Я навіть не можу підібрати ті слова, які б хотіла виказати в честь нашого президента Володимира Зеленського. І в двадцять третьому чи двадцять четвертому році будуть перевибори, і я впевнена, що Володимир Зеленський буде і на другий термін теж президентом, тому що це насправді народний президент, цей президент з народом, і він, він найкращий. Дівчат, ось ніколи такого не казала, не записувала <laughs> таких відео. До речі, це єдиний президент, це гордість України. І саме зараз пишеться історія України. Історія України пишеться по-новому. Я дуже пишаюся тим, що ім'я Володимира Зеленського буде записано в історії України. України. Ну що, мої любі, це таке маленьке вам привітанечка зранку. Я бажаю вам тихого, мирного дня, а я буду прокидатися, <laughs> точніше, я вже прокинулась, буду зараз потихеньку, потихеньку починати <laughs> свій вихідний, лайтовий вихідний. Буду зараз, буде прання, буде готування їжі. Хочу приготувати борщ. Мабуть, ми з вами на іншому каналі, який називається «Жизнь худеющей богині». Мабуть, там ми з вами продовжимо всі ці, <laughs> всі ці справи. А на цьому каналі, якщо все в мене вийде, ввечері я вам покажу дуже файний такий рецептик. Я впевнена, що ви його завтра обов'язково приготуєте. Для цього вам знадобиться сир, Сир твердий. Ну, творог – це українською, російською мовою, а сир – це українською. Тому нам знадобиться два види сиру, яйце, мука. До речі, я купила муку твердих сортів, пшеничну твердих сортів. Ну, все це ви, напевно, побачите ввечері, тому що ввечері я планую з вам показати свій кулінарний шедевр. Ну, я сподіваюся, ви вже здогадалися, що це буде. Якщо здогадалися, обов'язково напишіть мені в коментарях. Е, так, дівчата, до речі, хто ще лежить отак, як я, <laughs> бігом підіймаємося і опануємо себе. Обов'язково випиваємо склянку водички. До речі, я ще нічого не пила, нічого не їла. А зараз вже в мене десь, мабуть, біля восьмої. Ну, я записую, ви зрозуміли все це одним кадром, тому, мабуть, хвилин через десять ви це все-все-все побачите. А я буду прокидатися, умиватися і готувати свою оселю до прибирання. Е, і ще хотіла вам сказати, що на кухні там у мене трошечки заляп, не заляпались, а замацались, замацалась поверхня, і отам де шухлядки. І я, знаєте, чим все це діло роблю так, щоб воно було чистенько і гарненько. <laughs> Містер Мускул, він мені дуже-дуже допомагає. Глянцева така поверхня, не матова, а глянцева, і містер Мускул дуже допомагає доглядати, щоб було все дуже-дуже файно і охайно. Тому, ну, скоріш за все, вже це все ми будемо робити на іншому каналі, бо на цьому каналі ввечері ви побачите дуже смачну їжу. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Я вам дякую за перегляд, дякую за вподобайку і пам'ятайте, що ви у мене найкращі. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.